Вітаю тебе на уроках «Я досліджую світ». Тема урока «Разом ми сильніші». Давайте познайомимось з розділом. Яку назву має перший розділ нашого нового підручника? Як називається перша загальна тема розділу? Прочитайте тему сьогоднішнього уроку. Пригадайте, до якого кола спілкування належать, належать учні та учениці вашого класу. Що є спільного у вас з ними та іншими учнями вашої школи? До кола сім'ї хто належить? Давайте роздивимося. Коло родини, коло друзів, знайомі, незнайомці. Як ви гадаєте, чому спільнота незнайомці знаходиться у червоному колі? Так, тому що це небезпечно. Перший розділ називається «Я і моє оточення». Я і моя шкільна громада. Тема уроку «Разом ми сильніші». Люди згуртовуються для того, щоб спільними зусиллями швидше досягти певної мети. Цьому допомагає активна участь кожного та особиста відповідальність за результати спільної діяльності. Для спілкування люди об'єднуються у групи, які називаються спільноти, які можуть бути великими й малими, дві-три особи. Що більше людина спілкується, то ширше стає коло її спілкування. До такого кола належать усі люди, з якими ви зустрічаєтеся, взаємодієте впродовж життя. Клас, у якому ви навчаєтеся, теж спільнота. Запам'ятаємо, спільнота – це люди, об'єднані спільними ідеями, інтересами. За світлинами розкажіть, що об'єднує зображених дітей у спільноті. Роздивіться, чим займаються ці люди, що їх об'єднує.
Чи є спільноти у тварин? Які тварини утворюють такі спільноти? Стадо, табун, зграя, косяк, рій. Роздивіться, які це тварини. Стадо – група тварин одного виду. Важливими ознаками спільноти є згуртованість, взаєморозуміння, захищеність, почуття ліктя. Кожна людина прагне стати членом спільноти, самоствердитися в ній. Пам'ятайте, кожна людина у вашій команді має особливу роль. Що таке означає самоствердження? Це прагнення людини реалізувати себе, досяг... досягати певних результатів у діяльності, поведінці, взаємодії з іншими людьми. Як успішно працювати у спільноті? Ну, перше, поважайте всіх членів спільноти. Друге, замість слова «я» вживайте слово «ми». Третє. Будьте вдячними, не забувайте хвалити інших. Четверте. Підтримуйте позитивний настрій у спільноті, посміхайтеся. П'яте. Приділяйте більше часу для того, щоб дізнаватися про членів спільноти. І шосте. Спілкуйтеся з однокласниками так, як би ви хотіли, щоб спілкувалися з вами. Давайте поміркуємо, який, яких правил роботи у спільноті дотримуються у вашому класі. Свято День знань завжди є особливою подією для учнів, їхніх батьків, учителів. Що вам найбільше запам'яталося на святі День знань у вашій школі? Які традиції святкування початку навчального року ви можете запропонувати? У яких заходах, що відбувалися у вашій школі минулого року, ви брали участь? А чи знаєте ви, що слово «школа» має турецьке походження? У перекладі означає заняття у вільний час.
День самоврядування. Самоврядування. Що це? Це самостійна діяльність учнів, коли учні беруть на себе частину організаційних обов'язків. Яку роль ви обрали б у день самоврядування? Чому? Як ваш клас бере участь у шкільному житті? Тепер давайте попрацюємо у зошиті. Завдання перше. Запиши назву шкільної спільноти учнів свого класу або своєї школи. За бажанням намалюй або приклей світлину цієї спільноти. Завдання друге. Продовж речення. Спільна мета нашого класу. Наші спільні справи та інтереси – це. Якщо тобі складно, використовуй підручник. Звернись до підручника. Завдання третє. Познач рядок, у якому перелічено лише членів шкільної спільноти. Правильно, учні, батьки, учителі. Завдання четверте. Пронумеруй спільноти за чисельністю від найменшої до найбільшої. Перше – родина, друге – шкільний клас, третє – школа, четверте – мікрорайон і п'яте – мешканці села або міста. Завдання п'яте. Самостійне виконання в зошитах. Завдання шосте. Познач знаком плюс правила, яких слід дотримуватися. Прочитайте ці правила, визначте. Давайте перевіримо. Поважай своїх батьків, учителів, однокласників і друзів. Слухай, не перебивай того, хто говорить. Ділися своїми думками і почуттями з близькими людьми. Усміхайся та будь готовим допомагати. Говори лише правду. Завдання сьоме. Самостійне виконання в зошитах. Завдання восьме. Закінчи речення. Окрім цих спільнот, я маю бажання бути учасником ще й таких колективів. Продовж речення. І поясни, тому що.
Ваше домашнє завдання знаходиться на сторінці три зошита, виконати вправу дев'ять. Давайте зробимо підсумок. Спробуємо відповісти на такі питання. Що таке спільнота? Наскільки ми зрозуміли, кожна спільнота підпорядковується деяким правилам. Чому потрібно поважати всіх членів спільноти? Чому саме таку назву має перший урок в цьому році? Як ми можемо так, як потрібно себе поводити в спільноті? Як ми можемо так, як потрібно себе поводити в спільноті? Чи можна було б зовсім існувати поза будь-якої спільноти? Постав лайк, якщо тобі сподобався цей урок. Дякую за увагу!